Так, я піду на точку Б, тому що я тут не встигаю і тут нема що робити. На цій точці вже. Я поки виїду сюди, мене вже тут будуть зустрічати. Тож немає сенсу там стояти в мене. Піду на точку Б. Хоча я раніше постійно на точку Б їздив. Отож, треба якось оновлювати свої тактичні маневри. Бо постійно на це ходити, це, блін, якось по прямій, блін. Ну, так він трохи їде, але ж коли якийсь маневр, то він, блін, здихає. Да, блін, в бінокль входиш і все. Ну, коротше, можна сказати, що володарі, блін, GTX 1060 можете, блін, купувати вже нову відеокарту, бо, блін. Ну, якщо там 3 гігабайт, або 6, мабуть, ще там трохи буде, там десь відсотків 7 можна додати до загальної потужності. О, там хтось і бачив. Когось бачив, але не впевнений. Не впевнений. Так, а тут багатенько, блін, вони так позасаджали, блін. Всякой хренью, блін. Навіть я і не встигну, да, мабуть, заїхати на точку. А воно якогось там бачив, але не чув. Що? Що відповідно, блін, мені. А, це не гармата була, блін, це ці, блін. Штирки, блін. А він там, за будівлею цією, блін. Це єдине місце, де, блін, там не можна, блін. Можна сховатися. Я цю точку гарно знаю, тож.
Давай Артю. Артю. Боже, як я ж давно на цій точці не грав, блин. Хоча тут весело, блин. Да, ну з таким FPS не дуже весело, блин. Пісец. По одній людині, блядь, вбивати. Тигра, блядь, під таким кутом я, бля, вбив, а цього я не можу вбити, да? Мене шукають хтось? Так. Бачите? Мене хтось шукає. Нічого собі. І хто мене хоче? Не бачу, хто хоче. Ага. Навідник. Ти мене не бачиш. Та да, я постійно так роблю. Ага, воно, бачите, стоїть мене. Ой, добре. Так, я загубив цього, блядь.
Давай, бо він на мене пялиться, блядь. Дякую, дякую, друж. Опа! Оце я даремно роблю. Ой, там хтось з'явився, блядь. Давай, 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 я хочу, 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 хочу. Ні, я так тут катаюся, блін, прям як безсмертний, блін. А я не такий, блін. Щось там позаду їде таке, блін. Виє так, що, блін. Я ж тільки що бошку бачив тут. Опа. Це звідси? О, ба-ба-ба-ба, тільки побачив, да. Бачите, така сама система, як і у мене, бля.
<laughs> Красавчик. Я не влучив, а цей влучив. А до речі, там ще цей кугель. А він її не бачить навіть, дивись. Там же кугля, блін, жива. В смислі? А що це він як живий стоїть? Я не знаю, це випадково 9 фрагів, блін. Чесно кажу. Так, пішли на точку С, мабуть. Точка Б забирається. Він, здається, отут ось стоїть десь. Да, воно. Ні, це гармата когось. Ну, я об'їду точку, бо. Бобо. Ой-ой-ой, ви бачили, да? Зокрема, так не потрібно було б робити. Добре, пішли. Я звідси, мабуть, дістану її, бо. 10 фрагів. Я не знаю, як це вийшло, чесно. Танк гівно, це якось. Бля, ще ядерку зробив, бля, єгипетська сила.
Блять, ядерку зробив, блять. Пісец просто, блять. На куски цьому, блядь, гівна, блядь. Ну це РБ, а в аркаді я б ніколи б не зробив на ньому. Все, пішло. <laughs> О, бля. Да. <laughs> Кусок гівна, блін. От як тепер, да, бля, це розуміти, бля? Казав, казав, да, а тут опа, і.